Українського народу під впливом Австрійської Російської імперії.
Люди були кріпаками.
Молодець.
Вивозили землю, люди були кріпаками, забороняли всяку мову. Австрійці давали німецьку мову, а росіяни не російську.
Молодець. Кажи.
Забороняли українську мову в школах і взагалі складати вірші, пісні на українській.
Привязка «пре», если слово можно перевести на украинский язык, используя приставку «пере», то есть перегородить, перетворить и перегородка. Есть слова исключения. Вы уже их написали. Еще есть слова исключения три. Можете записать. Приближение, приближение.
I'll get your husband back. How are you going to find him? Over has implanted with several highly powerful tracking chips. I left the number of all 88 of them.
Будинку й одразу ж відсахнувся. Біля мого під'їзду стояв кактус. На жаль, з кактусом, якого насправді звуть Сашко Смик, я знайомий майже від народження. Ми живемо у сусідніх квартирах. Мама каже, що сваритися ми з ним почали, ще лежачи у візочках. Варто було залишити наші колясочки поруч, як ми
Хто є головними героями твору?
Ми тільки що читали.
Доброду.
Доброда.
А де вона жила?
В гостях добру. Три сестри.
Щоб міцний і гострий маю, шкідників ним добуваю.
Буде 910. Так, 910 грам потрібно. Книжечку. Потрібно двом коровам на тиждень. Так.
Ви на трьохцифрове і на двохцифрове число.
Навірно.
Яку ми сьогодні тему вивчали?
Тільки не кричіть, давайте по одному.
Чисел на 20. Якщо слово односкладове, то якщо ми хочемо сказати вищий, то ми додаємо до слова закінчення «е». А якщо хочемо сказати найвищий, ну найбільший, то додаємо «з» і закінчення «ест».
Так, добре. Розкажи про мор і замор.
Відтворювати характерну пластичну виразність фігури, жести, міміку людини, створювати її зображення в русі художника допомагають знання про конструктивні пластичні особливості будови людського тіла та його пропорції.
Теплий вітер, світить тепле сонечко, день став по-весняному теплий, повертаються з теплих країв перелітні птахи. Потрібно замінити ці слова на слова з довідки. Працюємо самостійно на оцінку.
На літеру Л. Хто знає які слова? Л.
Літера. Лимонад.
Літера.
Лимонад.
Лимонад. Так, це поки що невдовж. Давай, Мирося. Літера. Угу. Давай, Надя. Ні? Ви не знаєте такі слова?
Лікарство.
Лікарство.
Лікуватися.
Нема такого слова.
Лікуватися.
Лікуватися. Угу. Так, далі.
Леонідівна.
Яке?
Леонідівна.
Да.
Лера.
Так, давай, Артур. Ложка. Угу.
Левенятко.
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 Хто отримав на самостійне опрацювання, прошу робіть.
А яка відповідь? А тут дві дії.
Відповідь зараз я прочитаю.
Я жичку не включила.
Увага, я диктую відповідь.
Я не бачу.
2 копійки.
8 паличок. Скільки всього паличок? Відповідає.
20.
У нас було два десятки паличок, тобто 20, і ще 8 паличок. Ми додали ще 8 паличок.
28.
28 паличок, молодець. Як дістати наступне число за числом 28?
Всі слова написали.
Ні, я
Сядь сюди на перший клас.
Все понятно.
У нас тільки п'яте пишу слово. Ти що, поганий зритель?
Тихо, всі сіли.
Ні, я бачу. Ага, я думаю, що це саме. Ой, а я в кінці я писав.